Привіт! Мене звати Дарія Прищепа. Я рада вітати вас на уроці української мови для дев'ятого класу. Перш ніж докладніше розглянути складнопідрядні речення з обставинними залежними частинами, а це тема сьогоднішнього заняття, пропоную повторити основні види складнопідрядних речень. Ознайомтесь з поданими реченнями, визначте вид складнопідрядного речення, свою думку аргументуйте. Хочу отримати за контрольну роботу таку оцінку, щоб могла мене задовольнити. Я хочу, щоб ти отримав задовільну оцінку за контрольну роботу. Ти маєш почати готуватися до контрольної роботи, щоб отримати задовільну оцінку. Зверніть увагу, що підрядні частини в цих реченнях приєднані до головної за допомогою однакового сполучника «щоб». Але це ще не означає, що ці речення однакові за значенням. Надзвичайно важливо під час визначення виду складнопідрядного речення орієнтуватися саме на питання, яке ви ставите від головної до залежної частини. Як ви вже знаєте, підрядні частини відповідають на питання другорядних членів речення – додатка, означення, обставини. Спробуймо визначити головні підрядні частини поданих речень та поставити правильні запитання. Нагадую, що підрядна частина завжди починається зі сполучника або сполучного слова. Тобто в реченні «хочу отримати за контрольну роботу таку оцінку, щоб могла мене задовольнити», питання потрібно ставити від першої частини до другої, яка розпочинається сполучником «щоб» і є залежною. Хочу отримати за контрольну роботу таку оцінку, і логічне питання, яке ми можемо поставити від слова «оцінку» – яку? Хочу отримати за контрольну роботу яку оцінку? А відповіддю до цього питання слугує підрядна частина речення, очевидно таку, що могла мене задовольнити. Отже, ми можемо зробити висновок, що це речення означальне, оскільки від головної до залежної частини можна поставити питання означення. Наступне речення є складнопідрядним з'ясувальним, оскільки від головної частини «я хочу» до підрядної «щоб ти отримав задовільну оцінку за контрольну роботу» ставимо питання додатка «я хочу що?» Щоб ти отримав задовільну оцінку за контрольну роботу.
І третій приклад. Ти маєш почати готуватися до контрольної роботи, щоб отримати задовільну оцінку. Це речення є складнопідрядним з підрядним обставинним. Поставмо запитання від головної до підрядної частини. Ти маєш почати готуватися до контрольної роботи для чого? З якою метою? Щоб отримати задовільну оцінку. На запитання чому, для чого, з якою метою відповідає обставина мети. Підрядні частини, що відповідають на питання обставини, називають обставинними. Їх поділяють на підрядні місця, часу, способу дії та ступеня, порівняльні, причини, мети, умови, наслідкові й допустові. Складнопідрядним реченням із підрядним місця називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на місце або напрям дії, про яку йдеться в головній частині, та відповідає на запитання де, куди, звідки. Люди перестають мислити там, де зникають книжки. Складнопідрядним реченням із підрядним часу називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на час або тривалість дії, про яку йдеться в головній частині, та відповідає на питання коли, як довго, з якого часу, по який час. Поки не зробиш домашнє завдання, ніхто нікуди не піде. Речення, у якому підрядна частина вказує на спосіб дії або ступінь вияву ознаки, про яку йдеться в головній частині, та відповідає на запитання як, яким чином, яким способом, якою мірою, наскільки, називають складнопідрядним реченням із підрядним способу дії та ступеня. Хотів би я так закричати, щоб усі навколо почули. Наступний різновид складнопідрядного речення із підрядним порівняльним. Це таке складне речення, у якому зміст головної частини розкривається через порівняння зі змістом підрядної. Підрядне порівняльне відповідає на запитання як, подібно до чого. Сивина блищить у чорному чубі, наче озимина взялася інеєм на осінньому полі. Складнопідрядним реченням із підрядним причини називають таке складне речення, у якому підрядна частина вказує на причину дії, про яку йдеться в головній частині. Підрядне причини відповідає на такі питання: чому, з якої причини, через що.
Я відмовився від пропозиції піти на вечірку, тому що хотів відпочити наодинці після напруженого робочого тижня. Наступний різновид підрядного обставинного речення вказує на умову, яка уможливлює те, про що йдеться в головній частині. Підрядне умови відповідає на запитання, за якої умови ти міг би зараз відпочивати, якби протягом семестру працював старанніше. Складнопідрядним реченням із підрядним мети називають таке складне речення, в якому підрядна частина вказує, з якою метою відбувається дія, про яку йдеться в головній частині. Підрядне мети відповідає на питання, з якою метою, навіщо, для чого. Я наполегливо працюю, аби вивчити англійську мову. Речення, у якому підрядна частина вказує на наслідок того, про що йдеться в головній частині, називають складнопідрядним реченням з підрядним наслідковим. Зазвичай цей різновид складнопідрядного обставинного речення є улюблений серед учнів. Адже тут є чіткий маркер, який вказує на те, що це речення наслідкове. І це сполучник «так що», на який ви більше ніде не натрапите, крім складнопідрядного речення з підрядним наслідковим. Цікаво й те, що у такому реченні від головної до підрядної частини не можна поставити питання. Страх охопив мене, так що в очах потемніло. І останній різновид складнопідрядного обставинного речення з підрядним допустовим. Це таке складне речення, у якому залежна частина вказує на явища, всупереч яким відбувається дія, про яку йдеться в головній частині. Підрядні допустові відповідають на питання, незважаючи на що. Прийшов, хоч і не кликали. Перегляньмо фрагменти із топових фільмів, знайдімо складнопідрядні обставинні речення та визначмо різновиди цих речень. А розпочнемо ми з фільму «Сам удома». Зосередьтесь.
This house is so full of people, it makes me sick.
У цьому домі стільки людей, що мене аж нудить.
When I grow up and get married, I'm living alone.
Коли я виросту і одружуся, житиму сам.
Did you hear me?
Я житиму сам. Я житиму сам.
I'm living alone! I'm living alone!
У цьому домі стільки людей, що мене аж нудить. У цьому домі стільки людей, наскільки їх багато, що мене аж нудить. Підрядна частина, яка відповідає на запитання «наскільки», якою мірою, як багато, є підрядною способу дії та ступеня. Якщо ви були уважними, то певно помітили ще одне складнопідрядне речення, яке промовив Кевін. Коли я виросту й одружуся, житиму сам.
Це речення починається підрядною частиною, а тому питання потрібно ставити від другої частини. Я житиму сам коли, коли виросту й одружуся. Оскільки підрядна частина вказує на час дії, про яку йдеться в головній частині, я житиму, то це речення є складно підрядним з підрядним часом. А наступний фрагмент взято із фільму про Чарлі та шоколадну фабрику. Мерщій шукати складнопідрядні речення.
Одяг кидайте куди завгодно. Містере Вонка, якось тут спекотно. Що? Так, я змушений це робити, бо мої робітники звикли до теплого клімату і не витримують холоду.
А хто вони?
Незабаром дізнаєшся. Ходімо.
Я змушений це робити, бо мої робітники звикли до теплого клімату і не витримують холоду. Поставмо питання, щоб визначити різновид складнопідрядного речення. Від головної частини «я змушений це робити» до залежної «бо мої робітники звикли до теплого клімату і не витримують холоду», логічно буде поставити питання «чому?». Чому я змушений це робити? І відповідь: бо мої робітники звикли до теплого клімату і не витримують холоду. Підрядна частина називає причину того, про що йдеться у головній частині речення. А тому це речення є складнопідрядним реченням з підрядним причини. Працюймо далі.
Стривайте. Але ж цей сон мій. Зараз я прокинуся, і ви всі зникнете. Дивно. Мені це завжди допомагало.
А якщо хочеш, можу тебе штрикнути.
О, я буду дуже вдячна.
Та залюбки. Ау!
Так-так, впевнена, ви впізнали. Це Аліса в країні див. Знайшли складнопідрядне речення? Якщо хочеш, можу тебе штиркнути. Перевірмо. Речення складається з головної частини «можу тебе штиркнути» та залежної «якщо хочеш». Частини речення поєднані підрядним сполучником «якщо». З'ясуйте вид речення, поставивши питання від однієї частини до іншої. Можу тебе штиркнути за якої умови, якщо ти цього хочеш. Підрядна частина називає умову, яка уможливить те, про що йдеться в головній частині. Таке речення називають складнопідрядним з підрядним умови. Останній фрагмент взято із фільму «Гаррі Поттер і таємна кімната».
Здоров.
Добі?
Гаррі Поттер мав послухати Добі. Краще б він поїхав додому, коли спізнився на потяг.
То був ти. Поставив бар'єр, щоб ми з Роном не пройшли.
Так, сер, то був я.
Ти поставив бар'єр, щоб ми з Роном не пройшли. Поставмо запитання. Навіщо ти поставив бар'єр? З якою метою? Відповідь знаходимо в підрядній частині цього речення, щоб ми з Роном не пройшли. Отож, це речення є складнопідрядним з підрядним мети, адже залежна частина вказує, з якою метою відбулася дія, про яку йдеться в головній частині. Любі учні, вітаю! Ми опрацювали всі основні види складнопідрядних речень. Це було нелегко, але, сподіваюсь, цікаво. Спробуйте наступного разу, переглядаючи фільм, пошукати приклади складнопідрядних речень різних видів – і означальних, і з'ясувальних, і обставинних. Повірте, це надзвичайно захопливе завдання. До нових зустрічей на уроках української мови. З вами була Дарія Прищепа.